Сьогодні хочу поділитися з вами, любі мої глядачі, з результатом 4-місячного свого дослідження. Як бачите, у мене тут на балконі такий велетенський помідор. Це помідор чері, посаджений із насіння помідора, викупленого в магазині Фора на новорічні свята. Я сажала його, показувала всі процеси і того, як я сіяла, і потім як і пікірувала, як і висаджувала, як і доглядала. І потім показувала неоднократно, чим я його підживлювала. На ньому випробувала своє таке нове біодобриво, яке я для себе відкрила в цьому році, це Муко Плюс. І в результаті дійсно він у мене виріс такий масштабний, його десь 2 метри зросту, нав'язалося плодів. І сьогодні я вже маю перші результати. Тобто всім було цікаво, чи дійсно можна із насіння магазинного помідора отримувати ті ж самі помідори. То дивіться, він у мене дозрів і реально він чері чорний. Тобто експеримент у мене пройшов вдало. І можна дійсно брати любі помідори з магазина, які подобаються, брати з них насіння і висівати на розсаду, і потім отримувати те ж саме, що й куштували. Кому було цікаво і корисно, ставте, звичайно, вподобайки. Якщо цікаво щось по цьому помідору, то можете побачити у мене на каналі, там будуть всі відео по частинам указані з цим помідором. Ну і, звичайно ж, підписуйтеся на мій канал, будьте в курсі всього. На все добре!